І поїхали. Отже, операційна система, інтерфейси ОС. ОС скорочено і є операційна система, тобто інтерфейси операційної системи. Так, правила безпеки ми пам'ятаємо. Що ми сьогодні повинні вивчити з вами? Ми дізнаємось, що таке операційна система, розглянемо, які бувають операційні системи, з'ясуємо, які операційні системи встановлені на комп'ютерах в школі та на ваших гаджетах вдома. Так, це пропускаємо поки що. Дивіться. І це пропустимо ми. Значить, ось для управління роботою всіх пристроїв комп'ютера використовують спеціальні програми, серед яких особливе місце займає операційна система. Скорочено записують ОС. ОС. Назви операційну систему, яка встановлена на персональному комп'ютері в класі, вдома, на твоєму смартфоні. І як про це можна дізнатися? От подивіться, внизу в нас є значки. Можливо, ви десь ці значки бачили. Тобто, оце значки операційних систем. Перша картинка, оце з вікном, це операційна система Windows. Вона встановлена на персональних комп'ютерах, ноутбуках, нетбуках. Тобто, як узнати її, ну, при завантаженні буде писатися, можливо, Windows в когось, можливо, буде не писатися. І внизу зліва буде значок отакий от Windows, а так це меню пуска. Тобто через нього запускаються програми всі. Ось нажимаємо, і тут в мене є, подивіться, такий самий значок, ось він внизу. Далі значок яблучка надгризаного. Можливо, хтось знає, що це за операційна система?
Apple.
Так, це iOS, операційна система компанії Apple. Правильно. Далі у нас йде такий от робот зелененький. Значить, теж, можливо, хтось його десь бачив.
Android.
Телефони, планшети. Так, це у нас операційна система Android. Далі, ну, пінгвінчика, можливо, ніхто й не бачив. Знаєте, що це за пінгвінчик такий?
Ні.
Це операційна система Linux. Вона використовується в основному для програмування, для продвинутих користувачів комп'ютера. Ну, існує така, можливо, колись будемо в ній працювати з вами, щоб ви знали, що вони є. Їх дуже багато, це самі популярні. Крім цих, іще є багато різних операційних систем. Операційна система – це набір програм, який забезпечує управління роботою комп'ютера. Такі програми є доволі складними. Їх розробляє декілька груп людей, кожна з яких створює частину спільної програми. Тобто ви розумієте, що є люди, які пишуть алгоритми, пишуться вони на спеціальній мові, не на людській мові. Ми ці мови будемо з вами також вивчати в майбутньому. І що? Ці програмісти створюють операційні системи.
Так, міркуємо, значить. Операційна система забезпечує управління роботою інших програм і всіх складових комп'ютера, координування роботи окремих складових комп'ютера та зв'язок користувача з комп'ютером. То без операційної системи працювати, ну, за пристроєм доволі таки складно. Тобто це всі оці задачі забезпечує нам операційна система. Далі. Останнім часом операційні системи на комп'ютери встановлюють виробники або фірми, що займаються комплектацією комп'ютерів, їх продажем та обслуговуванням. Однак користувач за потреби може самостійно встановити іншу операційну систему на своєму комп'ютері. Ну, найчастіше, яким це чином відбувається? Тобто в нас є комп'ютер, там ноутбук, на ньому якась, чи на цьому пристрої операційна система, але вона застаріла, там років 5 пройшло, може більше. І хтось захотів собі новішу операційну систему, там був Windows 10, став Windows 11. Тобто ми можемо в такому випадку перейти з старішої операційної системи на новішу. В основному воно ось так от і працює. Тобто ми це називаємо перевстановити Windows, так? Перевстановити операційну систему. Можливо, з такою самою на таку саму, а якісь там помилки в роботі, щоб виправити. Також це користувач може зробити сам усе. Деякі сучасні операційні системи вільно розповсюджуються і використовуються. Для використання інших операційних систем слід придбати відповідний пакет програм, що матиме ліцензію на використання, і встановити їх на своєму комп'ютері. Це нам говорить правило, що, ну, для того, щоб користуватися Windows, взагалі операційною системою, нам необхідний дозвіл від виробника. Тобто нам треба купити цю операційну систему. А коштують вони, ну, іноді доволі дорого. Наприклад, Android, там операційна система входить в ціну самого пристрою, так, гаджета, коли ми купляємо в магазині. А от Windows може інколи і не входити, тому що такі гаджети можуть продаватися без операційних систем, ноутбуки, наприклад. Так, розетка, я заходжу, це інтернет-магазин. Далі я шукаю тут Windows, пишу, це операційна система. І подивіться, що,
А вона не хоче слухати вас учиться. Що мені робити уже з нею? Олександрович, попозорте ви її.
ну, вчитися треба, тому що якщо ми не будемо вчитися, ми не зможемо далі в житті ніяк взагалі бути. Треба працювати, заробляти кошти на життя. А для того, щоб працювати, треба багато знати. От подивіться, щоб купити собі Windows 11, він коштує аж цілих майже 10 тисяч, 9,5. Далі подивіться, от 6 тисяч, 5 тисяч, 6 тисяч, майже 6 тисяч. Тобто операційні системи також доволі дорого коштують. Іноді як мобільний телефон, ціна цих операційних систем. Того от ми повинні це знати з вами, що є операційні системи безкоштовні, є платні. От Windows відноситься до платних. Кожна ліцензія стоїть доволі таки дорого.
Так, отже, ліцензія, від латинського ліцензія, дозвіл. У загальному значенні це документ, у якому зазначається дозвіл на використання об'єкта чи процесу. Так, сучасні мобільні пристрої, планшети та смартфони часто оснащують операційною системою, яка поставляється їх виробником. Так, наприклад, мобільні пристрої, вироблені американською корпорацією Apple, оснащено власною унікальною операційною системою iOS називається. Основні переваги цієї операційної системи у малій витраті енергії смартфона на великій кількості ліцензійних додатків в App Store, які можна знайти, які мають постійну підтримку і оновлення програмного забезпечення. Тобто ось такий от значок має iOS. Це яблучко, яке надкушене, або кружечок такий, чи прямокутник заокруглений, де написано iOS. Тобто її використовують на айфонах. Найпоширенішою операційною системою у світі мобільних пристроїв є Android, яку розробила і супроводжує компанія Google. Тобто оцей значок робота Android – це значок компанії Google. Google зробила цю операційну систему. Також Google що створює, чи вже створила, точніше, ще одну операційну систему, яку можна встановлювати не лише на телефони і планшети, а ще і на комп'ютери. Називається вона Chrome OS. Так, секундочку, будь ласка, зачекайте. Так, тепер у нас є презентації, подивіться, інтерфейс операційної системи. Що таке інтерфейс? Значить, він буває різний. Взагалі, ну, face з англійської мови – це що таке? Це обличчя, так? А інтерфейс це, так, це обличчя нашої програми, нашої операційної системи.
Обличчя.
Інтерфейс буває командний та графічний. От командний інтерфейс – це спосіб подання об'єктів операційної системи. Це робочий стіл, папки, файли та ярлики, які забезпечують роботу. Так? Тобто це те, як операційна система дозволяє нам користуватися всіми тими об'єктами, які є всередині неї. Як ми можемо створювати папки, як ми можемо там щось переміщувати, перейменовувати там і так далі. Ще групувати та зберігати нашу інформацію. Графічний інтерфейс – це елементи управління. Дивіться, меню, кнопки, спеціальні знаки. От на телефонах у нас одне меню, так, на комп'ютері у нас зовсім інше меню. Оце називається графічний інтерфейс. Його можна налаштовувати та інколи навіть змінювати. Так, а тепер, значить, поставив відповідні способи управління об'єктами за допомогою миші та дії, які можна виконати цими способами для папки «Документи», що розташована на робочому столі. Ну, це ми повинні були б зараз з вами попрацювати за комп'ютером. Значить, дивіться, що ми можемо робити.
Перетягування, подвійне клацання, клацання правою кнопкою, клацання та затримка. Далі переміщення значка в інше місце, відображення контекстного меню, відображення спливаючої підказки, виділення об'єкта, відкриття вікна папки. Оце було б добре, якби ми зараз все це перепробували з вами, але ж ну, ми не в тій ситуації зараз. От перше питання – це перетягування. Так, як можна перетягнути якийсь об'єкт, ярличок, наприклад, на робочому столі? Перетягування можна зробити за допомогою чого? Тобто зажали ліву кнопку мишки, навели на об'єкт, зажали ліву кнопку мишки та потягнули. Це у нас буде перетягування. Подвійне клацання – це що таке? Це ми відкриваємо щось, або папку, або програму, або файл якийсь. Подвійне клацання – це запуск. Клацання правою кнопкою. Права кнопка – це що таке? Це друга кнопка мишки, вона відкриває спеціальне меню, контекстне меню, де можна вибрати якісь пункти. Клацання. Тобто це мається на увазі вже ліва кнопка мишки, клацання – це клік. Нажали ми один раз, це що таке? Це виділили ми один об'єкт. Далі після виділення його можна там удалити, наприклад, там, чи запустити, чи ще щось зробити з ним. Затримка. Це просто навели ми мишкою на об'єкт і держимо. Що таке затримка? Під час затримки в нас спливаюча підказка вискакує. Тобто появляється підпис внизу під мишкою, і там буде написано розмір файла, там назва його, можливо, повна і так далі. Тобто оце все нам це забезпечує операційна система Windows. Так? Те, що вона може зробити, от оце воно і забезпечує. Тобто хтось заздалегідь сів, якийсь програміст, подумав, що це такі функції були б корисні в комп'ютері, і написав спеціальні програми, які забезпечують всі ці речі. Так, і ось воно нам стрілками показує. Тепер, значить, дивіться, ну це буде інтерактивне завдання, я вам додому його дам, щоб час зараз зекономити. Тепер ти вже знаєш, що на робочому столі розташовуються у вигляді значків різні об'єкти: програми, папки, файли, їхня кількість може бути різною. Обов'язковим на робочому столі є кошик. От внизу він кошик, подивіться. Аналогічно до кошика для сміття, туди в кошик попадають всі ті файли, які ми видаляємо. Решта об'єктів може бути розміщена за бажанням користувача. Тобто всі оці об'єкти, які є на робочому столі, їх можна видалити, прибрати. Головне, щоб був кошик, так, ну, тому що його важко <laughs> потім буде дістати.
Отже, ці всі об'єкти, подивіться, що є на робочому цьому столі, на цьому зображенні, вони поділяються на декілька типів. Є ярлики, а є програми і папки. От, наприклад, ярлик можна відрізнити тим, що біля нього є маленька стрілочка. Тут видно, що є об'єкт зі стрілочкою в лівому нижньому кутку, а є без стрілочки, так? Тобто ось це в нас вже файл якийсь, це в нас папка без цього, а це ярличок папки. Так, всі видалені об'єкти попадають у нас в кошик. Так, особливим об'єктом операційної системи Windows є ярлик. На значку в лівому нижньому куті, опять же, нам кажуть, що там є стрілочка. Ось стрілочка є, тут є стрілочка, тут є стрілочка, тут і тут. Тобто всі оці значки, які ми бачимо зараз на екрані, вони є ярликами. Тобто це не сама основна програма, а як двері до цієї програми, швидкий перехід. Сама програма десь розташована десь там в пам'яті комп'ютера, в декількох папках, можливо, захована. А на робочий стіл ми викидаємо такий от перехід, вікно, яке показує нам, де знаходиться оця програма. І ми можемо швидко запустити цю програму або перейти до неї там в ту папку, де вона розташована. Ярлик – це посилання на певний об'єкт операційної системи, що міститься на одному з носіїв даних. Після створення ярлика існує зв'язок між ним і місцем знаходження об'єкта. Якщо після створення ярлика змінюється місце збереження об'єкта, то попередньо створені ярлики слід видаляти і за потреби створювати нові. Тобто, якщо щось з програмою сталося, папку видалили ми, то ярлик вже буде неробочим. І при запуску цього ярлика у нас помилка буде вискакувати, і операційна система скаже, що того файла вже там, на жаль, немає. Вкажіть, де новий файл. Так, алгоритм створення ярлика на робочому столі. Це обрати файл чи папку, далі в контекстному меню об'єкта створити вказівку, створити ярлик та перемістити отриманий ярлик на робочий стіл. Обрати файл чи папку у контекстному меню об'єкта, обрати вказівку, надіслати на робочий стіл. Тобто два варіанти, як це можна зробити. От я зараз перейду в папку, тут у мене є презентація. Подивіться, ось сьогоднішня презентація. Як зробити її ярлика? Нажимаю праву кнопку. Тут у мене є що, так, от, відправить. Так, другий варіант. Відправить на робочий стіл, створити ярлик. Раз. І в мене на робочому столі появився вже ярличок цієї презентації. Тобто ярлик буде лише переходом, не копією основного файла, а лише переходом. Так, далі. Далі що? От копіювати, вставить ярлик. У мене тепер є і основний файл, і файл ярличок. Тепер давайте подивимося. От внизу у мене показують розміри. Розмір оригінального файла 13,5 МБ. Розмір ярлика 2,5 кілобайта. Мегабайти, кілобайти. Тобто це у нас там.
13,5 мегабайт – це приблизно 13 тисяч кілобайт, так, образно говоря. Другий файл у нас 2,5 кілобайта, тобто майже нічого не займає розміру, тому що от по цьому ми і бачимо. То значок та малий розмір – це властивості ярличка. Так. Ну і що? І далі. Далі в нас є таке от поняття прикладні програми. Що означає прикладні? Програми, що призначені для реалізації конкретних задач опрацювання даних, які користувач розв'язує у ході своєї діяльності. Тобто прикладні програми – це програми, які заточені під, ну, якісь конкретні дії, конкретні цілі. Наприклад, редактор презентації, в ньому робляться презентації. Редактор відео, в ньому відео створюється. Диктофон, в ньому звук записується. Тобто це називається прикладні програми. Вони бувають загального призначення і спеціального призначення, відповідно. Прикладні програми – це ті програми, які ми маємо записати з вами. Так? Тобто ми встановили операційну систему і там пусто, нічого немає. От ми повинні встановити собі, як на телефоні в Play Market зайшли і що, позаписували собі все, що треба. Так само і на комп'ютері треба десь їх знаходити, ці програми, та записувати, а потім уже ними користуватися. Є такі програми, які йдуть разом з операційною системою, є такі, яких немає. От Paint програма, графічний редактор, вона йде з операційною системою. Office, на жаль, не йде з операційною системою. Ну, є різні версії, звісно. Хтось може в магазині його вже встановити, і на нашому комп'ютері він буде. Але офіційно з операційною системою Office не йде. Його треба купувати. І я повертаюся в інтернет, та сама розетка, і тут пишу тепер таке от Office. І шукаємо. Оказується, на Office теж треба спеціальний дозвіл, який називається ліцензія. І щось розетка задумалася. Так, добре, я напишу в пошуку загальному. Office, Office, купити. І так, ціни в нас різні є. Подивіться, значить, от, починаючи від 250, це мобільні якісь ключі, тобто там на деякий певний час. На промі в нас ось ціни, дивіться, також 600, 300, 10 тисяч гривень, 1500 гривень, 2200, 2400 там і так далі. Різні ціни є. Тобто і на розетці також 1800, 2200, 9000 і так далі. Тобто всі ці програми, вони також платні, їх треба купувати, тобто ліцензії, ключі спеціальні, вводити їх, і потім воно буде працювати на комп'ютері нормально вже.
Так, значить, ось у нас є спеціальні програми, AutoCAD, наприклад. Це програми, які що? Використовуються для реалізації завдань опрацювання даних в певній галузі. 3D-графіка, 3D-друк, там, моделювання, теж є свої спеціальні програми. Ми їх також будемо в майбутньому з вами вчити. Комп'ютерні програми створюють програмісти. От показане зображення, сидить такий дядько бородатий в очках, і він створює програмний код, тобто створює програму, і він должен передбачити всі оті дії, які можуть виникнути в користувача. І тут є квадратики, подивіться, в цих квадратиках записані назви мов програмування: Ruby, Scala, PHP, Go, C++, Java там і так далі. Це мови програмування, які ми також будемо з вами в майбутньому вчити. В старій школі невнуші починали вивчати в 7 класі, там в Python вивчали мову. Тепер я поки що не знаю, коли ми почнемо, напевно, десь приблизно так само. Більшість програмних продуктів є комерційними, тобто передбачають плату за їх використання. Наприклад, на платній основі розповсюджуються комп'ютерні ігри. От комп'ютерні ігри – це також програми, які написані програмістами. Так, вони називаються розробники ігор, але це, по суті, ті самі програмісти. Тобто, ну, програмісти не так просто працюють, а свої продукти вони продають і за дуже великі кошти. Будь-яке програмне забезпечення розповсюджується на основі ліцензійних угод, а не лише продається і купується. Тому, коли ми встановили якусь програму собі на телефон чи комп'ютер, там, можливо, прийдеться поставити галочки, що ми згодні з ліцензійною угодою. І так буває дуже часто. Далі, програмне забезпечення є об'єктом інтелектуальної власності. Усі права на нього належать розробнику. Тобто, щоб ми могли користуватися чиєюсь програмою чи грою, треба отримати дозвіл на що? На користування. І от покупка ліцензії якраз і є таким от дозволом. Так, ліцензії в нас бувають власницькі, вільні та відкриті. Тобто користувач купує дозвіл на використання, або користувач стає власником переданої їй копії програми, або відкриті користувач отримує безкоштовну версію. Тобто різні є варіанти. Про це треба дізнаватися вже, ну, при перегляді цієї програми, яка вона, чи коштовна, чи безкоштовна. Тепер файл. Файлом називається набір даних, що зберігається в пам'яті комп'ютера і має своє власне ім'я. Тобто кожна порція інформації, яка є на комп'ютері, вона зберігається в чомусь. І ця порція називається файлом. Файли можуть містити текстові, графічні, звукові, відеодані. Щоб розпізнати вміст файлів, використовують розширення, називається це. За розширенням можна визначити, які дії дозволяється виконувати з даними файлами.
І у нас внизу, подивіться, ось перед вами такі от значки. Оце все різні формати даних. Doc – документи, TXT – документи, JPG – це зображення, BMP – це теж зображення фотографії, можливо. AVI MP4 – це відео, MP3 – це музика, звук. Тобто кожен вид даних має свій окремий значок, який якось позначається на комп'ютері. Це зроблено і для нас, щоб ми бачили, що то за дані, і для комп'ютера, щоб він знав, чим відкривати можна цей файл. Так, ім'я файлу складається з таких от двох частин. Перша частина – це те, що вигадали ми. Вишиванка, наприклад, крапка. Після крапки йде вже формат файла, розширення це називається. JPG. Якщо ми поміняємо цю назву JPG, то комп'ютер не знає, чим відкривати цей тип файла. Тому можна змінювати назву лише до крапки. Після крапки не трогайте, будь ласка. Якщо ми поміняємо, то будуть проблеми. Так само тут вишиванка BMP. От до крапки міняємо, що хочемо, пишемо. Після крапки не можна міняти, інакше комп'ютер може не відкрити цей файл. Так, назва та розширення це у нас називається. Так, файлова система. Якщо файл – це порція інформації, то файлова система – це спосіб організації даних для зберігання на зовнішніх носіях даних у вигляді файлів і папок. Тобто файлова система забезпечує нам відображення файлів та, ну, папок, тобто коробок, в яких вони зберігаються, ці файли. Організацію та роботу з файловою системою забезпечує операційна система. Ну, це понятно. Тобто операційна система відображає нам всю інформацію і дає змогу переміщувати файли, видаляти, створювати копії, перейменовувати його. Це все нам дозволяє операційна система. Структура файлової системи, вона нагадує деревинку. Тобто є корінь, корньова якась папка, сама головна, наприклад, це диск або флешка. А далі пішли від цього корня, від цієї папки, отакі от, як наче віточки, так? Розповсюджилися інші папки. Папка в папці може лежати, в папці ще якісь там файли і так далі. Оце називається структура файлової системи. Так, наприклад, в нас є файл, який називається Соловей. Подивіться, Соловей, розширення TXT, це текстовий документ. І він лежить по такому шляху, от червоним написано. Де дві крапки – це локальний диск, далі лежить папка «Світова література», казки, твори. Тобто в папці «Світова література» лежить папка «Казки», а в ній, в свою чергу, лежить ще папка «Твори». І вже в папці «Твори» лежить Соловей. Оця похила лінія – це означає перехід в іншу папку, щоб ви розуміли. Оця червона вся адреса, а похила лінія – це перехід до папки. В кінцевому вже варіанті пишеться сам файл з розширенням. Оце ви повинні розуміти це. Так, ну і нарешті все. Теорія на цьому в нас закінчилася.